Всім привіт! Ви на каналі Захід Агро. От хочу розказати вам про сівалку С З Т три. Чому С З Т? Тому що ось тут, де моя рука, стояли такі ящики на для того, щоб сіяти ріпак і ріпак і траву. Ось, ось лі-, лійки. Бачите, які старі вже. Це привіз, щоб висівати траву і ріпак. Так, що планується зробити? Вибачайте, зараз вітер сильний, воно може бути. Ось сошники. Сошники порозбивані, підшипники треба поміняти. Ось які лишилися. Підшипники добрі. А от ті всі, що нема, то підшипники погані, але все одно їх треба розбирати, розбирати, перебирати, бо то все старе стояло. Купили цього року тільки. Е, планується купити нові шланги. Нові шланги. Перебрати циліндр. Перебрати циліндр. Так, виліземо наверх. Дивіться. Все тут варити ми останнім часом тут просто зупинили. Дивіться, які тут дірки. Все треба варити, бо все вже погнило. Цей відділ, як ви знаєте, це на, ну, добриво. Відкривається. Тут теж треба підчистити. І тут теж. Так, перейдемо далі. І сівалці тріснута рамка. Вон там, спереду, її механізм не видно. Не знаю, чому вона тріснута, але заварити треба. Так, йдемо далі. Що ще сказати по цьому? Треба нові зернопровіди. Зернопровідів не було, ми купили. Зернопровідів не було, то треба зернопровід. Сіяли цього року без зернопровідів. Без зернопровідів. Сіяти то треба, а чим будеш сіяти?
Так. Ще що про ній про неї сказати? Сівалка добра тим, що в неї, нею можна сіяти траву і траву і ріпак. Ось тут були ці ящики. Зараз ми, може, до них підемо. І тих ящиків тут було таке, такий шла, зернопровід тут мав бути цих ящиків. І зернопровіда тако сюди йшла така лійка. І тут був такий, така лійка. Щось наподобі цього сошника, але вона була, ну, як би вам сказати, така подовгаста. І все, і так сіяли. Сіється трава і ріпак. Навіть не розбирали, чистили, там було все. Налипший ріпак не почистили від того, як сіяли. Планується ще також е, до цієї сівалки те, що її треба дуже гарно почистити, бо оце все, це все треба почистити і помалювати. Ось це все масло налипше, це все треба почистити геть. Так. От бачите, відкручували, дивилися, було відкручено. Мав бути сошник, ми його зняли. В одному сошнику навіть була тріснута оська. Була тріснута оська. Треба її заварити. Ну, ось така вона. Тут оце все відкопується земля. Такий шплінт круглий. Ось тут. І ключ на двадцять чотири, здається, відкручуєш, знімаєш диск і все. Добре, дякуємо за увагу. Ставимо лайки.